Після розстрілу, як ти відчуваєш ПТСР? Ось це дуже така важка тема. Я коли лежав в реанімації, мені здавалося, що біля мене куча коробок з волонтеркою, гуманітаркою, які я маю встати, відвозити кудись. І не було. Це реанімація біля мене люди, які лежать або вживають, або помирають. Кожен день там хтось помирав. У нас стільки важкий перегруз психіки, біля тебе когось ріжуть, комусь ногу відрізають, місця в операцію не вистачає. Кось хтось біля тебе помирає. Це ти на морфінах, всяких, ти весь сам прирізаний. Чи непонятно, чи виживеш, і мозок чи захищається, чи збой якийсь. Мені здавалось куча коробок, мені треба вставати, їх вивозити, я не можу встати, у мене ноги порізані, пострілені, легеня, печенка, живіт, живіт, все взагалі. А я питаюсь встати, і мені ще здається, що за дверима стоїть людина, яка хоче мене застрелити. Пройшло це, знаєш, коли коли вже в Німеччину привезли на лікування, і не було цих сирен, взриву, вибухів, вже стіни не дрожали від вибухів, бо як в Харкові лежали, тебе можуть оперувати, там, да? і воно закром падає, там, стіни. Тресуться, окна вилітають. Ну, в цьому всьому дуже важко знайти якийсь спокій. От як я вже в Німеччині побув деякий час, як я вже попив там антидепресанти і часом, мені почало ставати краще. Воно тянеться посидень, я прекрасно розумію, що це буде ціною до кінця життя. Ну, це печально, але це треба розуміти, що таких людей буде дуже багато, і що є люди, які пережили набагато, набагато більше, ніж я, і які набагато, набагато в вашому стані. Нації треба думати, що з цим робити. Треба психолог, люди, які думають, що без психолога з цього можна виробити, ні, не можна. Без препаратов Можна, ні, не можна. Ну хіба в ліс там на півгода сісти, нічого не бачиш, так з природи воз'єднатися. проблема, якої ще рішення толком немає нормально. Було б дуже добре, якби військових поранених людей, які втратили домівки, близьких і так далі, брали б десь на безкоштовні програми в масовій кількості, і ними займалися психологи, давали ліки, обрабатували їх в плані, як жити далі, як побороти цю всю тенденцію. Це ж фізично дуже відображається, це ж не тільки десь ментально відбувається, це на фізику відображається. Ти починаєш там себе погано почувати, кіски болять, хречі болять болят. на боротьбу з цим посттравматичним синдромом. Іде дуже багато колосальна кількість сенерії. Ім, що людина вроді бино після поранень. Чи після пережиту. А всередині там може бути така буря. Людина всередині може заливатися там від сльоз чи від горя. А ми цього не бачимо. І людина не може сказати, бо це в соціумі відсуджується. Коротше, це питання треба більше піднімати, робити більшу кількість психологів державних, нормальних, і це реально їхнє покликання буде. Як це зробити? В нереальну кількість грошей виділити. На даний момент всі ПТРСники, всі люди з травмами від війни і так далі, абсолютно повністю залежать від себе і все в їх руках. Чи знайдуть вони психологи, чи знайдуть вони ліки, чи будуть вони займатися своєю менталкою питання, поки Вирішується тільки в особистому порядку.